Театр Кью. Розірвання договору оренди.
Невже це наш новий дім? Неначе казковий сон.
Тоді не прокидайся.
Але у нас лишилося півроку оренди на вулиці Залізного Хреста. Той скупий хазяїн договір не розірве. Змусить сплатити чималий штраф.
Не хвилюйся, Мелісо. Залиште це мені.
Що таке? Розірвати? Відмовляюся!
Містере Френкі.
Ми з вами уклали договір. Штраф за півроку становить один фунт.
Містере Френкі, є спосіб заробити ще більше. Наша плата з трьох становить п'ять солів і шість пені. Якщо це сім'я з шести чи семи осіб, вони платитимуть додатково.
Добре, дев'ятнадцять солів.
Ой, орендна плата в Тінгені останнім часом зростає. Чим довше ми тут, тим більше ви втрачаєте.
вісімнадцять солів. Маю ще нових орендарів знайти.
Гадаю, впораєтеся дня за два. Якщо здамо це місце в суборенду, заробимо за півроку вісімнадцять солів. Але ми цього не зробимо. Натомість ми компенсуємо вам ці два дні втрати нашим депозитом у три соля.
Бенсоне, ти справді чесний і порядний молодий чоловік.
Оце ти розумник, Бенсоне.
Зрештою, інтелект нашого господаря нижче, ніж у бабуїна.